Ви в прямому ефірі. У вас знімає скрита камера. І тепер тестування. Тест трансляції. О.
Так, я через трошечки підійду.
Воно зараз, зараз, зараз. А ну подивимося, як воно. І от дивимося, що воно там. А, а ви в групу під'єднані чи ні?
Ні. От треба, наверное, ж, да? Номер сказати, да? нуль шістдесят шість.
Зараз, секундочку. Маю. Даємо
нуль шістдесят шість.
нуль шістдесят шість
двісті сімнадцять.
двісті сімнадцять.
п'ятдесят два дев'яносто шість.
Вже є.
Ну, супер. А це що ти хотів запитати? А питається, чи то у вас буде той Кубок Левова, чи ні? Е, якщо буде, то чи ви плануєте? Ну, чи ви плануєте? То мама на Стасюк Наталя питає. Хоче. Ну, трохи, може хтось поїде.
Я маю чудову можливість е, провести його.
Коли?
То в Чернівцях шаховий турнір я теж запустив.
Коли ви хочете провести? Чи?
А ну можна біля камери походити? Що сказати, кілька слів?
Що сказати? Вітаю вас. <laughs>
А ні, в кадр. Так.
Вітаю вас на чемпіонаті України з шашок сто. Всім удачі і перемоги.
Ну, йде затримка кілька секунд.
Да? А чому?
Ну,
Чи це нормально?
це нормально.
Обід скільки? В час тридцять, да? Чи в два сьогодні? Ні, в час тридцять, в два часа початок вже туру.
Ні, вперше, здається.
В першій? Що, то вже зараз. Через п'ятнадцять минут трохи.
Добре, бо я вас затримую.
Ні, то <laughs> нічого. Просто питання. І дивіться, ще там хотів запитати. Ну, то вже пізніше, по тих документах, що там як. То вже давайте краще.
І ми зробимо то.
Давайте краще чуть-чуть розгребстися, щоб.
Та, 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 та.
Бо то.
Наша основна задача не в тому. Наша основна задача забезпечити гарну, гарне проведення часу. Тому перший тур запустимо. От в мене ще не, регламент не роздрукований. Зараз тут. От вже є то, треба вже вішати. А, можете повісити?
Куди там?
То лишається тут. Оце. Два тури. От є дошка. У нас йдемо разом.
А ось там, бачите. Зрозумів. Магніти там є? Магніти є.
Зараз я Тепер ми маємо стартовий лист. Важливо відсторонений
Коли так? А, я.
Зануда, зануда харчі. А в тому, ні, я вже трансляцію.
Ну, понятно, тут між двома.
Воно трансляція, трансляція. Добре, я не доглядав.
Ні, в кадрах. Да.
Вітаю вас. Куди там?
Ні, в кадрах. Да.
Вітаю вас. Куди там?
Ні, в кадрах. Да.
Вітаю вас. Куди там?
Ні, в кадрах.
Да. Вітаю вас. Куди там?